От уявіть собі на мить світ, де абсолютно все підпорядковано цоканню годинника. Кожна мить, кожне явище. І тут, у цьому виміряному, розрахованому світі, з'являється мислитель, який наважується сказати «Стоп, а що як усе насправді не так?» Це, власне, і є історія Анрі Бергсона. Гаразд, щоб зрозуміти, наскільки революційними були його ідеї, треба спершу перенестися в його час. А це, знаєте, кінець дев'ятнадцятого століття, епоха з дуже, ну, дуже специфічним поглядом на світ. Справа в тому, що тоді наука, механіка, технології – це були не просто якісь інструменти. Ні-ні, це були, по суті, найвищі судді реальності. Якщо щось можна було виміряти і пояснити науково, воно існувало. А якщо ні, то й говорити не було про що.
І цей світогляд пронизував усе. Панувала така, знаєте, залізна впевненість, що будь-що, от буквально все, навіть саме життя, можна розібрати на гвинтики, як складний механізм. І якщо розібрати, то, звісно, можна і зрозуміти, і виміряти, і навіть передбачити.
І от саме в такий світ, у цю епоху механістичної впевненості, і вривається наш головний герой – Анрі Бергсон. Давайте подивимося, що з цього вийшло.
Погляньте на ключові дати його життя. Народився в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому, помер в сорок першому, вже в окупованому Парижі. Тобто його життя охопило період просто неймовірних змін і потрясінь. І крізь усе це він проніс одне, але надзвичайно глибоке питання.
І питання це звучало приблизно так. А чи може наш раціональний розум, отой самий, що так любить усе аналізувати і розкладати на частини, чи може він узагалі осягнути саму суть життя? В епоху науки це звучало, ну, щонайменше дивно, майже абсурдно. Але Бергсон не просто поставив це питання, його відповідь буквально похитнула основи тогочасної думки.
Тож з чого він починає свій бунт проти механістичного світу? А починає він з найголовнішого, з того, що здавалося непорушним. Він починає з часу.
Він вводить поняття, яке стало центральним для всієї його філософії – тривалість, французькою «durée». І це, треба одразу сказати, зовсім не той час, що на нашому годиннику. Це наш внутрішній, живий час. Ну, знаєте, це відчуття, коли щасливі моменти пролітають як одна мить, а хвилина очікування чогось нудного тягнеться цілу вічність. Це не просто послідовність секунд, це суцільний потік, де минуле перетікає в теперішнє і творить майбутнє. І ось тут ми бачимо цю різницю в усій красі. З одного боку, годинниковий час. Це така собі лінійка, пряма лінія, яку можна поділити на рівні відрізки – секунди, хвилини. Зручний інструмент для науки, щоб вимірювати рух об'єктів. Але, по суті, це мертва абстрактна схема.
А з іншого боку, його дюре, тривалість – це живий динамічний потік, це те, як ми насправді переживаємо час, це реальність нашої свідомості.
Гаразд, якщо наш звичний інтелект, наша логіка не може вхопити цей живий потік, бо вона звикла все заморожувати й аналізувати, то що тоді може? Який інструмент у нас є?
І Бергсон каже, що у нас є два способи пізнання. Перший – це інтелект. Він чудовий, коли йдеться про тверді, нерухомі об'єкти. Він аналізує, розтинає, розкладає по поличках. Він, по суті, заморожує реальність, щоб її вивчити. Дуже практичний інструмент для виживання. Але він перетворює життя на мертву схему. А є другий спосіб – інтуїція. Це, за Бергсоном, здатність схопити річ зсередини, у її русі, у її становленні. Це таке собі інтелектуальне співпереживання. І саме інтуїція, а не інтелект, наближає нас до пізнання самого життя. Вона ближче до мистецтва, ніж до науки.
І саме тому мистецтво для нього було таким важливим. Він казав, що мистецтво не просто копіює реальність, ні, воно продовжує її творчий імпульс. Митець, на відміну від науковця, не аналізує життя ззовні, він занурюється в нього, вловлює його внутрішній ритм і сам стає частиною цього безперервного творчого процесу.
Добре, ми поговорили про індивідуальну свідомість, про наш внутрішній час. А тепер давайте зробимо крок назад і подивимося ширше. Бергсон застосовує цю ж ідею до е, еволюції всього живого на Землі. Він абсолютно не погоджувався з механістичним поглядом на еволюцію, який тоді панував, мовляв, це просто випадкові мутації та природний відбір. Натомість він запропонував ідею могутньої творчої сили, що пронизує все живе. Він назвав її «елям вітал», тобто життєвий порив.
Як це працює? Ну, по-перше, є цей самий життєвий порив – елан віталь, такий собі вибух творчого потенціалу. По-друге, цей порив не рухається по прямій. Він розгалужується, розходиться в різні, абсолютно непередбачувані боки. Це не якийсь лінійний план, що веде до однієї мети. Це постійна боротьба, напруга, поява все нових і нових форм. І що найцікавіше, наш людський розум – це лише одне з таких відгалужень, а не якась там вершина чи кінцева мета еволюції. Ключова думка – еволюція – це непередбачуваний, вибуховий, творчий процес.
Тож, підсумовуючи, що залишив нам цей мислитель-бунтар? Який його внесок?
Ну, по-перше, він став однією з ключових фігур так званої філософії життя. Саме він створив концепцію творчої еволюції, про яку ми говорили. Він був одним з найпотужніших критиків надмірної самовпевненості науки, яка вважала, що може пояснити геть усе. І, звісно, він глибоко розмірковував про час, свідомість і свободу.
Але найголовніше, його голос і досі нагадує нам про одну просту, але дуже важливу річ. Життя неможливо звести до простої формули. Воно завжди більше, складніше і дивовижніше за будь-які наші спроби втиснути його в рамки логіки.
І зрештою, Бергсон залишає нам одне питання. Питання, яке в нашу епоху великих даних, алгоритмів і спроб все прорахувати, звучить, можливо, навіть гостріше, ніж сто років тому. Де ж насправді починається справжнє розуміння? У формулі чи все ж таки в самому ритмі життя?